Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Ще взимку я знімала відео і розповідала вам про те, що я купувала сортові помідори екзотичних сортів і казахського селекціонера. І купувала я їх у Каті Бойко. Ось мені прийшло з Білої Церкви лист прийшов, і я замовила у неї ось такі помідори. Зараз я вам коротко розповім про них. Я їх уже буду сіяти сьогодні, розпочинати, тому що посів помідорів в мене ще не розпочався. У нас дуже холодно і немає в мене можливості теплої теплиці, щоб їх пікірувати, виносити в теплу теплицю. Тому я намагаюся сіяти трошки пізніше. Все одно до висадки в ґрунт вони у мене не переростуть і все одно вони встигають вчасно зацвісти. Отже, хто така Катя Бойко? Я вам вже розповідала про те, що у Фейсбуці є аккаунт Каті Бойко, яка є колекціонером дуже великого арсеналу томатів. Дуже багато. До речі, зараз вона теж продає, у неї екзотичні сорти, оригінальні, і біколори, і гноми є, ну різні-різні. В описі під цим відео я залишу ссылку на її аккаунт у Фейсбуці. У неї є група «Закохані в помідори», і кому цікаво, вона ще зараз продає насіння. Зайдіть і купіть, якщо вас цікавлять дуже екзотичні і такі незвичайні томати. Отже, що я замовила? Я замовила 7 сортів. Це Віфлеємський вогонь, бурштиновий барон, рожевий ізюм, це чері, золоті гори Медео, це Аліфірова, казахського селекціонера, японський краб червоний, казахське диво і лотарингійська красуня. Томат Віфлеємський вогонь. Цей сорт має висоту 1,5 метра. Він має велике густо вкрите стебло зеленим листям, багато урожай, великий урожай, відрізняється великим врожаєм, плоди великі, круглі, трошечки пласкої форми. Вага самого плоду може бути від 300 до 600 грамів. Самі вони помаранчевого кольору, як усередині, так і ззовні.
Сорт м'ясистий, соковитий, дуже солодкий, насиченого такого приємного аромату. Використовують плоди для споживання у свіжому вигляді, ну і, звичайно, для виготовлення салатів, соків, томатної пасти. Наступний сорт, який мене зацікавив, це Золоті гори Медео. Як ви бачите, це біколор, помаранчевий з красивими рожевими смугами, це високорослий томат, він солодкий, вага теж має від 300 до 500 грамів. Сорт від селекції Віталія Аліфірова із Алмати, високорослий, середньоспілий високорожайний сорт бурштиновий барон. Плоди, як ви бачите, красно-жовто-оранжеві, дуже красиві плоди, середньої ваги 250-300 грамів. Замовила я ще томат японський краб. Є червоні, є рожеві. Я замовляла червоний. Отже, які особливості? Це і детермінантний тип, не схильний до вершинної кореневої гнилі, відмінні смакові характеристики. Плоди теж сильно ребристі, вага від 300 до 500 грамів, колір яскраво червоний. І ще один ребристий томат – це лотарингійська красуня, середньоранній, червоний, ребристий, плоский, круглий, 1,20 м висота, 400 грамів. Інформація від Каті Бойко. Добренні, неводянисті, прекрасного смаку, як і всі олефіровці, казацьке диво, томат середньостиглий, висота до 120 см, великі плоди 600-800 грам. Усе насіння я не буду висівати, тому що це дуже багато. Я ще планую висіяти насіння інших колекціонерів, яких я купувала, розкажу вам, які сорти я купувала. Тому я взяла тільки по 15-16 насінин. Буду вирощувати їх спочатку розсаду ось у таких невеликих горщиках. Я вже розклала насіння. У мене торфяний субстрат Класман. Зараз я притрушу зверху землею, накрию плівкою і поставлю в тепле місце. Ну, я бачу, що насіння дуже якісне, дуже гарне, тому вони дуже швидко проростуть. Чому я беру такі горщики? Тому що мені дуже зручно. Я ось кладу ось у такий лоток, їх ставлю, а потім буду пікірувати. Одна буде пікіровка і буде потім вже перевалка. Ось я присипала уже землею і обов'язково так гарненько ущільнюю землю, для того, щоб рослинка не вилазила разом із насінинкою зверху. Зараз водичкою збризну з пульверизатора і накриваю плівкою.